Привіт.
Привіт!
Куди ми сьогодні потрапили?
Ми потрапили сьогодні в казкове місце в ЖК Файна Таун. Пішли, покажу однокімнатну квартиру.
А що це, в оренду чи на продаж?
В оренду власники робили дуже якісний ремонт. Квартира 38 квадратних метрів, якщо не помиляюся.
Що це у нас?
Це, як ви бачите, санвузол, ванна, умивальник, шафки, все є, пральна машина.
А тепла підлога є тут?
Місце. Звичайно, тепла підлога є. Ось бачите, кнопочки для теплої підлоги.
Ага.
Ну тут ліжко піднімається, можна багато речей покласти. Зеркало, телевізор, шафа.
Ага.
Доволі містка така. Да, навіть з підсвіткою.
Ага, і кондиціонер є.
На тепло і на холод працює, до речі. Кухня компактно зроблена з такою барною стійкою, функціональна. Є посудомийна машинка, що немало важливо. Люди за це часто запитують. Є зворотній осмос, система стоїть.
Можна воду питну не брати в магазині?
Ні, взагалі можна брати.
Я тут бачу, що не просто кухня, а кухня-вітальня.
Кухня вітальня, да, тут можна влаштовувати перегляди фільмів, зустрічі з друзями, пити каву, а тут робоча зона, можна працювати.
Супер. Тоді підійде для айтішника.
Все. Для айтішника або фрілансера, хто вдома любить працювати. Великий телевізор, кондиціонер так само, достатньо освітлення, вид із вікна просто чудовий. Оцініть.
Ух ти, це двір.
Ну, просто бомба.